Етномотанки – ляльки, в одязі яких використані елементи народних мотивів. Саме така лялька виготовляється за допомогою поєднання традиційних та сучасних методів. З традиційного у ляльок залишився хрест замість обличчя, а сучасності додає одяг, пошитий на побутових машинках.
Коли одна з таких ляльок стане вашою, то вона буде наповнена тільки вашою енергетикою та моїми позитивними побажаннями. І хоча мої ляльки не є цілком автентичними, проте вони є актуальними для сьогодення, стаючи втіленням культурної спадщини наших предків.
Багато хто знає Віолетту як талановиту вокалістку, професійного хореографа та керівника двох самодіяльних колективів – театру естради «Силует», який має звання народний, та студії барабанщиць «Марш Дефіле». А сьогодні Віолетта заявила про себе зовсім в іншій сфері творчості – у виготовленні традиційних ляльок в сучасній інтерпретації, що є популяризацією української культури.
До наших днів дійшли деякі незвичні образи старовинних ляльок. Це десятиручка, і, як зрозуміло з назви, у неї десять рук, її робили в поміч молодим господиням. Це лялечка на вдале заміжжя. Її особливістю є довжелезна шия з сімома комірцями, закладаючи які дівчина не просто загадувала бажані риси характеру майбутнього чоловіка, а уклад сімейного життя.
За словами самої Віолетти, її надихнула на створення цих чудових ляльок публікація про ляльку-мотанку висотою в три з половиною метри у Житомирі, яка стала головним оберегом міста та увійшла до Книги рекордів України. І хоча виготовлення мотанок не є основним заняттям молодої акерманки, вона все одно досягла немаленьких результатів.
Сьогодні я з гордістю можу сказати, що вже виготовила майже сорок етноляльок, п'ять з яких знайшли свої домівки в Україні, в нашому місті в Одесі, в Києві, а ще десять красунь представляють українську культуру в країнах-партнерах, що підтримують нашу батьківщину в цей складний час. Це Польща, Румунія, Великобританія та Німеччина.
Зараз же наша талановита містянка готує свою першу персональну виставку під назвою «Етнолялька» в рамках проєкту «Творчий вимір» під егідою відділу культури Білгород-Дністровської міської ради. На виставці буде представлена колекція авторських етноляльок, а також сюрприз, який не залишить нікого байдужим. Подивитись виставку та доторкнутись до сучасної української культури можна буде починаючи з сімнадцятого травня у Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї у виставковій залі. Більш детальна інформація буде опублікована на сторінках музею в соцмережах.
Я сподіваюся, що і мої етноляльки принесуть кожному з вас позитивний настрій та допоможуть здійснитися усім вашим мріям.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.